Добрий день. Добрий день. Ми пробуємо грати в античку.
Тобі щось стріляє чи є?
Сьогодні у нас Саша пробує грати за Афіни. Ось наші Афіни. Тут у нас е, воїни, оп, воїни, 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 Х Г і Фелопонем Емен, останній з греків. Так, а в Тараса у нас Республіканський Рим, в нього це Х Г, це воїни. Тут Х Г, вісім чоловік, лорд. Е, він тебе який хто? Консул, да?
Він цей трибун, трибун, на коні.
Консул, він трибун. Два воїна по чотири. І ось тут воїни кінні. От. Якось так. Початок першого ходу. Тарас маневрує.
Mm.
Відбувається активація за маневр. Перший хід, перша частина. Тарас, що ти зробив?
Поманеврував.
У нас відбувся маневр.
Тут за Віобей, тут підійшов, тут маневрував.
За два, за два ВОБ, да?
Угу.
Е, вісім ветеранів.
Все ходиться на Е.
Так, ми нагадую, що у нас є е, правило, перші два хода ми ходимо на S. І оцих вісім Х Г про за два ВОБ походили так на середину стола і трошки поманеврувала кавалерія. Зараз ходить Саша. Перша половина першого, друга половина першого ходу. Переверни, будь ласка, на другий хід.
А.
Перевернись на другий хід.
Так. І друга половина першого ходу, що в нас?
Так, що я зробив? Я порухався за допомогою формлайном вперед, але нічого я вперед не порухався, я просто поміняв формацію і зробив на півкруг. Х Г я сховав через те, що він дає приємний бонус, Лорд теж схований через те, що він теж дає приємний бонус. Тепер цей круг буде рухатись або в бік, або вперед, і кінець.
Початок другого ходу.
А, Тарас. Заявляю, ордер.
Розкажи, що ти зробив в своєму другому ході.
Так, за Віобей перший походив цими воїнами, за Determination підійшов, ці відпочили, ці стояли на місці, хоча... Ні, ну чуть-чуть за цей, за маневр. Ці за кубик походили воїни, і ці змінили формацію за маневр, ці за маневр чуть-чуть підійшли.
Друга половина другого ходу. Е, друга половина другого ходу. Що зробила Афін?
Я використав формлайн, порухався на S кінець.
Бо швидко. Початок третього ходу. Початок. Початок третього ходу.
А скільки нас ходів?
П'ять.
<laughs> Мені здається, якщо я просто буду використовувати формування, він його з'їбусь і ніхуя не зробив.
Ну це античка, це не про війну, це про маневри.
Ордер. А, чекай, я кину.
Тарас, твій хід, що було?
А, зачарджився ветеранами. Нічого не наніс, нічого мені, просто втома відступив. І тут воїнами покидав цими піломами. І потім вбив одного, зачарджився і ще наніс три втрати. Але Саша розділив ці втрати по інших. Тобто тут одна втрата і цих двох взагалі теж. І все.
Третього ходу Афіни.
Так, що я зробив? У мене е, один отряд, оцей, е, використав бойовий раш на противника чотирьох воїнів Тараса. Я вірвався в них, зав'язав половину листа способностей і зрівняв втрати. І у висновку роздав дві фатіли завдяки спеціальному правилу лорда. І далі терплю.
Початок четвертого ходу. Перша половина четвертого ходу. Тарас, що ти зробив тут?
Ніхуя.
Аво.
Ні, тут воїнами кинув ці хуйні пілами. Вони і зачарджив, типу відступили, трохи втратили, там одного типа є вбив. А тут хегешками зачарджився в цих, нічого не стало.
Не втратив, не вбив.
Так.
Друга половина четвертого ходу. Поки що в нас Рим втратив чотири солдатика, греки втратили п'ять солдатиків. Античка! Так, е, получається перша частина п'ятого ходу останнього, Республіканський Рим. Що у нас було?
Зачарджився цими хегешками в лорда, ось тут він стояв.
ХГ. Зараз тут.
Заекзостив його і, це, і вбив одного за тілохранитель. Потім кіноти обійшов і зачарджився з фатігою ще раз лорда, і знову ж таки добив ХГ, та, через...
Добив ХГ, так?
Але він вижив все-таки, лорд. І все.
Так, що я роблю?
Друга половина п'ятого ходу Афіни.
Так, що я зробив? Я порухався завдяки формулайну всіма вперед, усіма в бік. Оцей отряд, там було вісім міньок, він за допомогою формулайну зачарджився в отряд воїнів Тараса. А, я було використано ось це і ось ця штучка, наніс чотири точні попадання і Fire Leaders, який дав мені плюс дві атаки. Зменшив броню Тараса до третьої. А, він проатакував чотирма атаками, зніс мені три міньки, я проатакував загалом чотирнадцятьма атаками, зніс йому сім міньок. Десь більше нічого не зробив.
Початок останнього п'ятого ходу.
Ви за цей хід.
Давай розказуй, п'ятий хід, кінець гри. Що скажи?
Так. Мої солдатики п'ять мінів проатакували одного солдатика Тараса.
Ну, вони десь там, тих п'ять мінів.
Нафармив, нафармили дев'ять атак.
От сюди атака була, звідси сюди.
А на мене я, я нафармив вісім захисту.
Та, але та хуйня нафармила вісім захисту і захистила.
І п'ять гоплітів не змогли вбити одного принципа.
Тобто через вісім ти не пройдеш.
Так. Далі я походив лордом, хотів вийти з Ельки, але та херня мені обрізала руку.
І він раз походив, ходив ще раз другий, і йому за три, за дві фатіги обрізали рух, і він нікуди не походив. Підраховуємо очки. Так, у нас Рим виграв від Афін з рахунком тридцять два в користь Риму і двадцять вісім в користь Афін.
Тарас відкривай.
Але диви.